Здрастуйте, мої любі першокласники! Сьогодні на уроці письма ми знову попрацюємо з робочим зошитом. Повторимо нашу нагадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу, я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Ви бачите, тут у нас закінчилася перша робота. Ми пропускаємо два тоненькі робочі рядочки вниз і на третьому тоненькому робочому рядочку ставимо крапочку. Тут ми будемо писати ті елементи, які я вам зараз покажу. Перший елемент – це лінія. Це лінія, яку ми починаємо від верхньої рядкової і ведемо до нижньої допоміжної. Ось так. Пам'ятаємо про нахил, пам'ятаємо про відстань між елементами. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Переходимо до другого рядочка. Поставимо крапочку у наступному робочому рядочку. І тут будемо писати овали. Овал ми будемо писати таким чином. Від цієї крапочки ведемо спочатку нагору, торкаємось вгорі, потім похила лінія тягнемо наліво мотузочку і завертаємо біля нижньої рядкової. Ще раз поставили крапочку в рядку, ведемо нагору, вниз і знову нагору. Пам'ятаємо про те, що відстань ми відслідковуємо однаково між елементами і пишемо з нахилом. Для того, щоб виходило з нахилом, то після завороту наша лінія повинна йти відразу з тим нахилом, який нам показує похила лінія. Показую ще раз. Поставили крапочку, повели нагору, завернули, з нахилом ведемо і піднімаємось нагору. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Переходимо на третій рядочок. В третьому робочому рядочку ми будемо з вами писати овал і пряму лінію в рядку По черзі показую спочатку овал, потім відступаємо місце, похила лінія. Знову овал, відступаємо місце, похила лінія. Знову овал, відступили місце, похила лінія. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. А зараз ми будемо з вами згадувати елемент, який називається балеринка. Пам'ятаєш, ми таки вчили? Він виглядає як ніжка балеринки, що в пуантах. Подивись, ось це пуанти, і балерина на них танцює. У нас, коли отут іде заокруглення, це у нас іде тоненький носочок. Ми повинні тільки в одному місці торкнутися, щоб у нас вийшла красива ніжка. Тепер переходимо на наступний рядочок. Так само ми будемо писати спершу овал з нахилом, не забуваємо, а потім, пропустивши місце, балеринка. Ще раз овал, балеринка, овал, балеринка. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Тут у нас сторінка вже закінчилася. Ми переходимо на наступну сторінку зошита. Перегортаємо тільки одну сторіночку. Тепер ми будемо писати по лівій стороні зошита. Ось робочий рядок. Нам він зараз буде потрібен. Знайди перший тоненький робочий рядок. Над ним буде допоміжна лінія. Зараз елементи ми будемо писати, починаючи від верхньої допоміжної лінії. Подивись, де я поставила крапку. Не точно на лінії, але і не на робочому рядочку. Веду лінію вгору, торкаюся вгорі, веду похилу лінію вниз майже до самого низа. Подивись. І потім, не відриваючи руки, закінчую овал. Пропускаю місце ще раз. Близько від верхнього допоміжного рядка ставлю крапку, веду вгору, торкаюся вгорі, вниз веду так, як показує мені похила лінія майже до самого кінця, і потім закінчую овал. Ще раз торкнулись вгорі, похила лінія, завершили овал. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок.